Всім привіт! Сьогодні будемо прати мої білі шкарпетки. Їх в мене багато. Ковпачок. Дійсно, що ми його будемо додавати. У мене шкарпеток немало, можу так сказати, багато. Тому я люблю білі шкарпетки, тому ми сьогодні їх, от вони назбируються, їх треба частіше міняти, а не заношувати, бо тому що вони будуть до такого стану заношуватися. Де я зараз вам покажу, що буде, якщо от заношувати шкарпетки дуже довго. От якими вони стануть потім. От такими. От якщо ви будете цілий день носити білі шкарпетки, от такими вони будуть. А якщо половинка, то такі. Ну, все рівно не можна такого допускати. Тому закриваємо. Я віддозував вже кондиціонер. І тут в мене хімія, тут в мене порошок персіл для кольорового, ну, типу, якби не можна брати і біле. Тобто він такий універсальний. Там є ще ваніш. От це персіл, ваніш. І я чуть-чуть того насипав, щоб його зрозходувати вже швидше. Все, більше нам нічого не потрібно. Закриваємо, включаємо машинку. Програма у нас турбо. Так як там речей не дуже багато. Турбо. Турбо 59, температура 60, тому що шкарпетки білі відпираються дуже добре на 60 градусів. Віджим у нас буде 1200 і полоскання плюс. Ітого година 20. Нас це влаштовує. Якраз самий час, щоб прати. Все. Всі параметри, які нам потрібні були, ми вибрали. Нажимаємо кнопочку старт. І машинка закривається і приступає до циклу прання. Що ж, машинка у нас приступає до прання, водичка починає литися, впшикує лише воду по чуть-чуть. Хочу сказати так, що я можу деколи просто білі шкарпетки попрати без нічого. Я їх зазвичай перу з рушниками білими, але мені чекати щось не хочеться, тому поки, от, як бачите, то всі білі шкарпетки, які я маю, які я ношу. У мене ще є нова пачка запакована, але поки що ношу ці. І тому поки, якби... О, бачите, скільки всього посипалось, полилося. Але поки от, рушників ще немає, то вирішив то випрати їх уже так. Просто щоб не чекати, бо поки дочекаєшся тих рушників, вже шкарпеток не вистачає. Тому вирішив сьогодні зробити ось так.
Програма мене це влаштовує, я її ставлю для слабо забрудненої білизни. Коли, допустимо, в мене якісь там плями від поту і все. І типу, якби, ну, якщо в мене половина бак речей, я ставлю цю програму на 40, без додаткових опцій, 1259 хвилин. І все супер. А якщо повна машинка, я вже не раз говорив, що я все ставлю на мікс зазвичай 40 1200, півтори години чи з якоюсь опцією. І все. І супер. І все супер. В мене все відпирається просто на ідеально. Щось у нас лиже закінчує набір води. Що от стільки вона водички набрала. І зараз буде прати. Якраз точна кількість води. Там вже зараз будуть трошки шкарпетки плавати, але то нічого такого, нічого страшного. Вони все рівно можуть деякими часами битися. О, бачите, воно то більш делікатніше крутиться, то воно перекидується. О, бачите, трохи так, трохи так. І все, машинка у нас приступила до циклу прання. Пінки, ну, не можу сказати, що прям настільки багато, поки що достатньо. Потім, я думаю, що її стане більше, бо тому що на цій програмі є турбонасищення чи насичення, щось типу того. І так, і так можна говорити. І просто на цій програмі вона і так і називається турбо. І в ній там є такі насищення того, що воно так от просто ганяє, ганяє довго, то 5 разів туди, раз туди, і так по колу, і 5 разів туди-сюди. От, і 5 насищень робить в різні сторони, і от так от збиває піну. Ця програма, скажу вам, мені чесно нагадує, оця от програма Turbo 59, вона мені щось нагадує інтенсивно 60. Я думаю, що ви знаєте, що на пральних машинах LG, на більш старих моделей є така програма інтенсивно 60. Це, по суті, та сама програма, яку я зараз маю. Просто вона, я думаю, що названа по-іншому. Ну, вона дуже схожа на ту програму інтенсивно 60. І я, от, в принципі, зараз так і поставив, просто з полосканням плюс.
І 60 градусів. Там на цій програмі інтенсивно 60 можна вибрати. Завжди там інтенсивно горить, бо тому що тут сам режим так називається. Температуру від 40, чи там, я не знаю, від холодної до 60 вище не можна. І все. Але в тому режимі ще є один такий, ну, мінус чи плюс, кому як. От, допустимо, ви ставите інтенсивно 60, воно там. І виходить, що от ви ставите 800 обертів, а машинка деколи віджимає на 1000. Ну, кому як, мені вроді би то якби нормально, мені, ну, то не є така ж велика проблема. Нічого страшного. Заодно сухіше, швидше висохне. Колись віджимає на 800, колись на 1000. Ну, оця програма, вона, ну, прям таких аж супер інтенсивних рухів вона не робить зараз. На більш старих моделях теж приблизно такий самий теж приблизно такий самий режим, як і зараз. На початках. Сам по собі на старих моделях режим інтенсивно 60, отак як і йде на цій машинці, то він такий є спочатку. Насищень там не можу сказати, що багато є, є парочку, але вони не є аж настільки довгими. І їх не є так багато. Там їх, по-моєму, два, вроді би, а в мене 5. Але насищення приступає машинка робити довгі. Тобто вона буде робити короткі насищення, а довгі вона приступить робити, так що, допустимо, 40 і без додаткових опцій, то вона ті насищення починає довгі робити в 42 хвилини. А так вона, напевно, буде робити, не знаю коли. От зараз те включився. Можемо з вами зараз подивитися, яка температура води. 25. Ну, це ще початок. Тут, о, дивіться, погнала, погнала. От бачите насищення. Це зараз будуть короткі насищення, тому, о, до речі, так шкарпетки перекидаються, супер. От мені прям дуже подобається її маневр прання. Супер. Персіл дуже файно відпирає всі речі, ці різні, бо тому що його якісно проробили і рекомендую його купляти для білого і для кольорового. Капсули, чесно скажу, що такі собі, бо тому що, як на мене, в них і в Ariel, і теж і в Tide запах якийсь сильно хімозний, тому я би не рекомендував їм їх купляти, хоч вони, може, і файно перуть, але запах різкий дуже. І от хоч, допустимо, ви виполощите там, я не знаю, раза 3, 4, 5, все рівно запах буде. Особливо, якщо без кондиціонера. То якщо б ви додали кондиціонер, запах би трошки погасився. Але якщо без кондиціонера би ви попрали і багато раз пополоскали, запах би все рівно майже такий лишився. Ну, трошки слабший би був, але все рівно буде.
І я раз попробував якісь капсули із тих взяти. Мені запах не зайшов, тому я їх більше не купую. Піни ще більше і більше стає все. Така, знаєте, мильна подушка виходить. Ну, вона ще така не є ж настільки велика, але буде ще більше. До кінця години 12, друзі. Зараз поки що йде стандарт. Трохи, бачите, насищень поробила, тепер робить стандартні рухи. Крутить по стандарту. Тоді включусь тоді, коли вже машинка приступить до інтенсивних насищень і до такого довгого такого крутіння. Зараз, бачите, воно трохи, трохи коротке насищення і так просто крутить. Тому зустрінемося, коли будуть довгі. Що ж, друзі, машинка закінчила цикл прання. Піни було достатньо, насищення вона робила, було піни от так, половина майже. Вона зробила остивання коротке, зараз 35 хвилин до кінця, і вона нагріла 65 градусів. А зараз 32, бо тому що вона остудила вже 33. Було 65, бо тому що був чуть-чуть довший час прання, і от тому вона встигла ще догріти до 65. Якщо б було менше час прання, вона би не встигла. Зараз буде йти промивка. Угу. Ні. Зараз буде йти ще одна промивка, точніше остивання. Вона би просто, коли гаряча вода, хоче ще перестудити воду, щоб вона прям взагалі охолола. Отак. Що ж, друзі, лижа набрала воду на ще раз другу промивку, типу остивання. До кінця ще 35 хвилин, час не йде, бо тому що вона чекає віджиму. Йде промивочка така невеличка, ну, не промивочка, можна так сказати, остивання ще одне. Не знаю, на що їй друге остивання, мені би одного вистачило, ну, як іде за циклом програми, то нехай робить. Включусь тоді, коли буде віджим. Що ж, лижа закінчила другу промивку і починає віджим. То ще буде скучний процес трошки, поки вона то розкладе, все то от зробить. Мені здається, що з першого разу в неї не вдасться, бо тому що там не так то й багато речей, там тільки одні шкарпетки. Тому я включусь тоді, коли вона буде вже розганятися на оберти.
Що ж, лижа вроді би пробує вийти на віджим з дисбалансом. Вдалося вийти. Ну і файно. І лижа віджимає. Віджимів багато показувати не буду, бо тому що просто не хочеться. Полоскань тут буде, напевно, скоріше всього 3. О, пішла промивка. Бачите, як прикольно. От на цій програмі Turbo. На цій програмі Turbo, і от під час віджиму, бачите, вона ще вбризкує воду, заливає в основну ячейку. І таким оглядом, бачите, вона от бризкає прямо в речі. І під час віджиму воно отак от омивається все і вибиває всі залишки хімії. І це дуже, дуже класна функція. Шкода, що вона тільки два рази працює. Мені би хотілося, щоб вона як мінімум разів 5 то робила. Або взагалі, поки віджим не закінчиться, так би, ну, як мінімум до 800 обертів мені хотілося, щоб вона то робила. А далі можна було би віджимати спокійно. А то би реально було круто. Вже оберти зростають. І вже в нас 1000. Розженеться, мені здається, до 1060, не так, як на мікс, до 1080. Ага, 1000. А, тут затримка буде просто. Так, бачите, затримка. Вона зробила 1000 затримка. Вона буде розженеться до 1060, трошки відіжме, секунд 10 і тормозне. Ну, не знаю, чи точно 10, ну скільки відіжме. От, бачите, 1060, не 1080. І все, воно так відіжме трохи і все. І почне полоскати. Все. Віджала. І приступаємо до полоскання. І ми тормозимо. Зустрінемося на полосканні. Знімлю перше полоскання і фінальний віджим. І все, більше не буду.
Просто не хочеться, щоб сильно довге відео було і якби, ну, щоб було таке покоротше. Бо зазвичай на каналі виходять тільки дуже такі довгі відео, що скучно може трохи дивитись. Що ж, друзі, йде перше полоскання. Водичка, як завжди, в принципі, на першому полосканні технічна, бо перше полоскання завжди рахується технічним, бо тому що вимиваються всі хімікати, тому це полоскання називається технічним. Як ви бачите, пінки достатньо і ще не все виполоскалось. Ну, то очевидно, бо тому що це перше полоскання. Ну і таким чином все буде, всі оці от полоскання йти іменно так. <coughs> Нічого такого не буде більше. Ну, чогось такого більш цікавого. Просто стандартні полоскання. Тому зустрінемося на фінальному віджимі. Забув ще додати, то що промивки будуть три рази йти, напевно. Це друга зараз іде, ну, як завжди, типу. Ну, промивки будуть йти, тут уже, ну, це прикольно виглядає, але я вам вже одну показала. Тому зустрінемося на кінці. Що ж, друзі, ну, самі все розумієте, лижа сама закінчила. Я не встиг, ну нічого страшного. Все рівно результат супер, як ви бачите. Так, виключаємо тебе, щоб ти не мучилась. Так, як ви бачите, Ваніш мій помічник. Все супер. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. І всім па-па.